Хто хоче мати такі вершки, дивіться зараз моє відео, підписуйтеся на канал, діліться моїм відео, ставте мені лайки. Ось такі вершки.
Саме з пастеризованих вершків у вас вийде саме смачне масло і сметана.
У мене вийшла ось така кастрюля, я не знаю, наскільки вона літрів, але не на 3. Може на 4,5, може на 5. І вийшла ще ось така літрова баночка і трошки півлітрові. Я зараз ці всі вершки злию ось цю каструлю, вона на 7 літрів, тому що треба брати більшу ємність, тому що ми зараз будемо пастеризувати наші вершки. Для чого ми їх будемо пастеризувати? Щоб вони довше зберігалися. Хто, наприклад, хоче масла, масло прекрасно вийде із пастеризованих. Тільки тоді буде зовсім інший смак. І ще хочу вам сказати, от я, наприклад, робила вершки, і в мене було трохи прокисшого молока. Прокисшого було трошки молока, ну так я всього просепарувала. Але було так, в мене це сталося, це теж я вам скажу, хто переробляє молоко, то щоб ви знали. Прокисше молоко, воно погано, ну, воно не так сепарується і чомусь більше козеїну. І коли я просепарувала вже 30 літрів було, 32 літри просепарувала, і мені ще треба було 15, в мене не було каструлі, того, що та каструля зайнята, не могла я разом нагріти, і я його трошки виключила, щоб підігріти те моє остальне молоко, що було в іншому холодильнику. І я зупинила сепаратор, і тоді включила сепаратор, а воно не сепарує, воно звідти, звідти, і зверха, і знизу, з цієї лійки, з тієї йде однакове. Я зупинила сепаратор, перемивала сепаратор, там і на тарілочках, і на дні, ви знаєте, де збирається козеїн, була грудка козеїну доброго. Ну, я промила і просепарувала далі. То що я хочу сказати? Коли ви впевнені у своєму молоці, то ви можете просто довести навіть вершки до кипіння, їм нічого не буде. Я чомусь переживаю, думаю, щоб воно в мене не збіглося, чи якимось чином щось там не відійшло. Я просто буду доводити десь до 65 градусів вершки і буду потім швидко охолоджувати. І, знаєте, у сепарованих вершків зовсім інший навіть смак. Він зовсім смак інший масла. Ну, воно і так масло чудове, да? А це буде ще якийсь такий присмак, як того нашого колишнього. Ну так, зараз я виливаю в кастрюлю і буду сепарувати. Ой, буду Господи мій, пастеризувати, а не сепарувати. Так, я вмикаю газ, ставлю на вогонь. На вогонь ставлю великий, не треба на маленький. І буду доводити їх до 65 градусів. Я міряти не буду, я і так знаю. Буду добре нагрівати і потім зразу я їх винесу під криницю, поставлю в миску охолоджуватися під холодною водою. Поставила на саму більшу комфорку, щоб швиденько їх нагріти, бо ще в мене роботи море. І ще хотіла сказати, може я вам вже казала, що вершки, коли вони нагріваються, і вже більш туди, як вже нагріваються більше 60 градусів, і вони збільшуються, вони дуже піняться. Тому беріть кастрюлю з запасом. Банок батарея ще перемити, ну вже тоді потім. Я не завжди пастеризую вершки. А це я сьогодні пастеризую, тому я вирішила сьогодні спастеризувати, тому що в мене молоко, я вам казала, що молоко таке збиране, воно, я його довго збирала, деяке прокисше, тому що, щоб довше зберегти вершки, щоб трошечки там ці бактерії непотрібні, вони пропали при гарячій температурі, тому я його пастеризую. А ви собі вирішуйте, якщо у вас молоко свіже, ви пастеризуєте, зібрано там навіть за 3 дні, то не треба його ще пастеризувати, воно і так буде зберігатися гарно. А от своє я знаю, що молоко в мене пристояне, воно вже осімінилося бактеріями, заселилося бактеріями. Тому я вирішила спастеризувати. Ось так я хотіла вам показати, що робити влітку з вершками, щоб вони зберігалися довше. Так, все. Я довела до 70 градусів. Витримки, може бути різна витримка. Якщо до 62-65 градусів, треба витримувати півгодини. Якщо до 72-78, вистачить десь хвилин 15. Якщо вершки доводити до температури десь 90 градусів, то зовсім не витримувати, а моментально їх охолоджувати.
Вершки 72 градуси я швиденько вихолодила під криницею у холодній воді до температури 37-38 градусів і поставила їх в хаті при кімнатній температурі, залишила до ранку для гомогенізації і стабілізації вершків, а потім аж поклала в холодильник.
В слідуючому відео я вам покажу, як з цих вершків зробити прекрасну сметану.
Ось мої вершки. Бачите, які вони гарні, які вони просто прекрасні. Якщо ви хочете мати такі вершки, найперше купіть сепаратор для козячого молока. Купіть сепаратор. І у вас будуть вершки, і буде сметанка, і все на світі. Якщо вам сподобалося, як я роблю вершки, я вам сказала, навіщо я їх такі роблю, навіщо я їх пастеризую. Тому, будь ласка, ставте мені класи, підписуйтеся, діліться моїм відео, щоб люди теж робили такі вершки. Я вас люблю, обіймаю, цілую, до побачення.